Доброго раночку, мої дорогесенькі. Відповідаю всім, хто мені такі питання подібні задає. Якщо знайшли вдома підклад, особливо гострий, голки, голки, булавки, брошки. Сьогодні мені три жіночки написали. Одна жіночка на дачі знайшла, купила дачу стару і, видно, на того хазяїна робили такі гадкі підклади. Це щоб здоров'я, тобто збуться здоров'я, щоб кололо серце, кололи органи внутрішні. Це, ну, може, ще на інше щось робили. Що потрібно зробити, якщо знайшли гострий підклад? Гострий, наприклад, нож, коли підкидають, да, голки, коли булавки, бо в жіночки от на дачі знайшла голок куча. Що потрібно зробити? Ні в коєму разі руками не трогать, це 100%. Що є під руками, навіть бумагою, навіть перчаткою, торбинку вдіть, траву взяти, якщо нема під руками. І так себе обезвредить. Значить, зложить у пакетик окремий, тому що, дивіться, вся магія зосереджується на кінчику голки. Не дай Господь, ви себе вколите, ото буде вже тоді це треба буде чистка, бо хто його знає, що тоді може приключитися. Крихітні голки в стіні, шпалерах, дверях, да, плінтусі можуть роками працювати і втратити, забирати здоров'я, життя, сімейне щастя, благополуччя. Ну, смотря на що воно зроблено. Запишіть, поділіться такі слова. Я вже вам давала, але ще раз ви мене просите, бо три людини написало мені подібні, там нож знайшли, там голки. Що потрібно сказати? Взяли не голими руками цей підклад, винесли подальше з дому, ну не там, де люди ходять, ямку вирили, краще ямку вирить. Туди це все зложить і копійчину кинуть, любу, туди в ту ямку. Краще, звісно, як ви от ямку закопали, на тому місці вогонь невеличкий зробили, ну, сухих виточок. Тільки ж на, щоб догорів або водою залить, щоб не розпространилось. Такі слова кажете. Кинути в вогонь зі словами: скидаю, щищаю, спалюю, чистою, світлою, здоровою стаю. Як мої руки голки не торкаються, так і біда горе від мене навіки сховаються. Ключ, замок, все. І йдіть, тільки ж затушіть, будь ласка, вогонь. Якщо води нема під рукою, земелькою прикидайте, щоб він не розпространився. Це допоможе, до вас не пристане, бо якщо ви купили, а там уже є цей підклад, да, або в квартирі, або в хатині, то він же ж і на вас буде діяти. Надо так обезвредити. Хай це допоможе.